Доброго дня, діти! Ви вже дізналися, як розквітають гілочки на деревах. Тож пропоную вам сьогодні зробити свою квітучу гілочку. Нам потрібна склянка з теплою водою та гілочки форзиції. Форзиція – це такий кущ, який навесні розквітає ось такими жовтими квітками. Подивіться, який гарний та великий кущ. Коли квіти вже відцвіли, на цьому місці з'являються гарні зелені листочки. Тож давайте будемо починати. Поставимо у вазу ці гілочки та почекаємо. Діти, ось у нас пройшов тиждень, і на гілочках з'явилися ось такі гарні бруньки. А ось, діти, пройшов другий тиждень, і ці бруньки розпустилися і з'явилися жовті квіти. Отож, діти, тепер ви разом з батьками спробуйте зробити квітучу форзицію. Я буду чекати з нетерпінням на ваші фото. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, до нової зустрічі, діти!